Слава Ісусу Христу! Сьогодні є праздник Непорочного Зачаття Пречистої Діви Марії. Одна з правд нашої святої католицької віри, що Марія була від е, першої миті свого зачаття е, непорочно зачата, е, єдина з усього людського рону, роду в лоні Святої Анни. В цю правду ми маємо свято вірити, якщо хочемо бути спасенні. І в це свято ми собі розважимо над останньою такою темою з книжки А Б Ц Особисте віддання Марії, отця Елізіаша, яку ми собі розважали протягом дев'ятниці приготування до свята непорочного зачаття. Як з'єднатися з Марією? Можеш свобідно користатися зі всіх засобів, які знайдеш, щоб краще до Марії молитися, частіше про неї пам'ятати, досконаліше її почитати і ширити її славу. Оце деякі з них. Май в помешканні образ Матері Божої. Е, уяви собі, що це не образ чи фігура, але вона сама є тут присутня. Молися до неї як до присутньої. Е, зберігай, е, поводься так, якби вона особисто була в тебе. Рано або скільки разів виходиш з дому, попроси Марію про благословіння на день і вчини знак Хреста. Вона тобі направду поблагословить. Старайся все робити з Марією. Уявляй собі, що вона всюди є з тобою, всюди з тобою йде, всюди її з собою запрошуй. Хто навчився утримувати в собі свідомість Марії, посідає скарб, набагато легше буде вміти все віддавати і про все питати. Вчи, вчися все чинити у Марії. Уяви собі, що є ти в її найчистішому і повному мирі серцю, як в святині, оточений нею зівсюди. Нехай тебе огорне атмосфера її краси внутрішньої. Будеш тоді праві спонтанічно уникати всього, що в ній, в ній бути не може. Неспокою, галасливості, знервування, злості, егоїзму. Будеш спонтанічно насичуватися її чеснотами і дарами, покорою, миром, е- чистотою, довірою. Уяви собі, що дивишся її очима на світ і людей, що любиш її серцем. Розважай часто її життя, не затримуйся, однак, на поверхових е, е, подіях, описаних в Євангелії. Старайся вникати в її духа. Е, уяви собі, що вона тоді думала, які були її почуття і прагнення, в цей спосіб вникнеш в її всередину. Проси, щоби сама тоді уділила тобі своїх пережиттів і вчилася від тебе, від, і вчила тебе себе. Прагни все чинити для неї, не бійся, що скривдиш Христа і Бога. Вона все віддає Христові, нічого не затримує для себе. В ній все прямує до Бога, як ріка до моря. Якщо про це знаєш, не лякайся підіймати для її, для неї великих речей. Тим самим, бо чиниш це для Бога, але Бог винагородить тебе за те більше, ніж коли би йому впрост це офірував. Задаймо заохоту до молитви набоженство і актів честі Матері Божої, це саме через неї є зрозуміло, що хто її любить, то їй буде їй віддаватися, не зважаючи на жодні нагоди, щоб її почитати, з нею порозмовляти, до її любові інших побуджувати. І молитва про ласку віддання. Всі ті слова віддані є Матері Божій. Ця лектура вважати належить за її запрошення на дорозі віддання. Не відложуй цих слів, заки не скажеш твоїй матері: віддаюся на власність, можеш зі мною чинити, що хочеш. Потім будеш поглиблювати і вдосконалювати життя на дорозі віддання. Зі взору папи Йоанна Павла Другого, великого так само почитателя Марії, і багатьох інших почитателів Марії, візьми за охоту. Бо, власне так, наново або пораз перший пов'язатися з Богородицею. Якщо не чуєш заохоти до особистого віддання Марії, якщо, може, переживаєш якийсь опір, скажи їй покірно: мати, якщо ти цього прагнеш, сама потягни мене на дорозі віддання. І молися про світло. Зрозуміння дороги досконалого віддання Найсвятішій Діві є виборною ласкою Бога. Ласка Бога треба, ласку Бога треба випрошувати ревною молитвою, проси щоденно, щоб дана тобі була ця ласка. Проси з довірою, щоб цей дар не буде тобі відмовлений. Марія сама тебе потягне, якщо тільки на це дозволиш. Тоді пережиєш досвідчення, що віддання материнську неволю Матері Божої і людей є дорогою, що провадить до щастя. Радійте, люди, і веселіться. Це бо нині засяяла нам досвітня зірка таїнственного дня. Преблагословена Діва Марія, що в лоні чудної Анни непорочно зачинається. З небесними хорами припавши, поклонімся їй голосно закличмо. Радуйся, мати світла незахідного, з висоти сходу Христа Бога нашого, який наше сидмо в тіні смертній просвітлює і на шлях миру направляє стопи наші. Сьогодні рукою Святого Духа в утробі чудної Анни малюється цінний образ слави Божої. Сьогодні силою Всевишнього проти диявола підноситься могутня зброя преблагословена Діва Марія. З хорами ангельськими подивляючи, закличмо їй. Радуйся, що вдостоїлася від Господа особливішого викуплення. Ти від гріха первородного не є очищена, але наперед захоронена, єдина з усього людського роду. І на кінець нашого проекту, цього про непорочне зачаття Матері Божої, помолимося акт віддання Матері Божій. Мати Божа непорочна Марія, тобі посвячую тіло й душу мою, всі молитви і праця, радості і терпіння, все, чим є і що посідаю. Охочим серцем віддаюся тобі в неволю любові. Залишаю тобі цілковиту свободу послуговуватися мною для спасіння людей і до помочі Святій Церкві, якою ти є матір'ю. Хочу відтак все чинити з тобою, через тебе і для тебе. Знаю, що власними силами нічого не довершу, ти ж все можеш, що є волею твого Сина і завжди перемагаєш. Чини, отже, помічниця вірних, що моя родина, парафія і уся вітчизна була реальним царством Твого Сина і Твоїм. Амінь.
Дякую всім за участь в цьому. Нехай непороч... проєкті, нехай Непорочна буде завжди з вами, віддайтеся їй в опіку, і хай вона вас провадить до спасіння. Амінь. З вами був отець Назарій. Слава Ісусу Христу!